В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії Інна Літовченко. Вітаю вас. Сьогодні двадцять дев'яте грудня, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як терапевт Микола Стражеско, учений-садівник Володимир Симиренко, художник Володимир Югай, чемпіон світу з гімнастики Григорій Місютін і наш знаменитий космічний земляк Сергій Корольов. Також сьогодні вшановується пам'ять ще одного нашого славного земляка, драматурга Івана Кочерги. А винахідник Едісон запатентував радіо. До Нового року залишаються два дні. І головна передноворічна подія. Верховна Рада України сьогодні о четвертій годині ранку ухвалила державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік із врахуванням суперскладних соціально-економічних реалій та війни на Донбасі. Бюджет передбачає низку жорстких соціальних заходів, ліквідації ряду пільг тощо. Аналіз подробиць у наших наступних випусках. Жителі Житомирщини із розумінням сприймають вимогу життя економити електроенергію, спричинену її нестачею через фронтові умови на Донбасі. Особливо це важливо зранку з восьмої до одинадцятої години та з вечора з шістнадцятої до двадцять другої години, коли навантаження на енергосистему зазвичай найбільше.
Фронтова Україна потерпає від гострої нестачі енергоресурсів. Допомогти їй вистояти і перемогти можете й особисто ви, економлячи електроенергію. Щоденна економія електрики на Житомирщині – це не тільки ваша патріотична відповідь агресору, а й ваші заощаджені кошти. Економте задля перемоги.
У Житомирі вручені бойові ордени родинам наших земляків-героїв, які відзначилися мужністю на фронтовому Донбасі. Це полковник Олександр Скульський, капітан Сергій Шуліков, сержант Артур Пушанко і солдат Артем Стрижеско. Нагадаю, що загалом у боях із терористами на Донеччині і Луганщині загинули рівно сто воїнів з нашої області.
Число загиблих на фронтовому Донбасі воїнів-земляків із Житомирщини вже перевищило сотню. Це ті, хто заради захисту України від окупантів не пошкодував нічого, навіть власного життя.
Тут, на рідній поліській землі, у них залишилися скорботні родини, сім'ї, батьки і діти, кохані і друзі. А ще полум'яна жива пам'ять про кожного з вас, про ваш безсмертний подвиг, хлопці, про Житомирську фронтову небесну сотню героїв. Поіменно всіх пам'ятаємо. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
І про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. У суботу з полону терористів звільнені сто сорок шість українських воїнів. Їх зустрічав президент України Петро Порошенко. Загалом за вихідні з полону бойовиків звільнені сто п'ятдесят чотири наші хлопці, поки що не звільненими залишаються чотириста дев'яносто. Протягом минулих вихідних бандформування більш як сто двадцять разів відкривали прицільний вогонь по українських позиціях. В Житомир у відпустку із зони АТО повернулися воїни першого батальйону третьої роти дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Німеччина виділить на відродження Донбасу п'ятсот мільйонів євро. У січні в Україні розпочнеться нова хвиля мобілізації. Укрзалізниця відмінила всі потяги в Крим. Житомирщина продовжує всебічну підтримку українських воїнів. Цими днями наша знімальна група відвідала небайдужу жінку, особливу волонтерку Житомира, дев'яносторічну Катерину Іванівну, яка організувала сусідів для збору допомоги нашим військовим. Дмитро Клименко детальніше.
Я по нашему подъезду всем прозвонила. восемнадцатый дом я позвонила, тут одна у них, о, как бы она старшая по дому.
Старший по будинку.
Я ей объяснила, что к чему. Она говорит: я всем по своему дому прозвоню.
Таким от чином Катерина Іванівна організувала цю акцію. Крім того, на під'їздах навколишніх будинків розвісили оголошення про збір допомоги.
Ми принесли, що, що, що можемо принести. Ну, трохи грошей, крем після бриття, крем для бриття. Ну і хотім при- привітати наших воїнів з Новим роком. І також от у нас є така маленька відкриточка.
Ми роб... аплікували з мамою Діда Мороза, написали зверху з Новим роком
І що ще?
і хочемо відправити це солдатам.
Для волонтерів головне довіра людей, тому акції таких волонтерів надзвичайно важливі.
Ну, человек, который прожил, прошел такой жизненный путь, да, ну, его слово, мне кажется, даже выше наших, бо- наших боссов и чиновников.
Після того, як ми розповіли про попередню акцію Катерини Іванівни, до волонтерського руху доєднались нові активісти.
Конечно, были, э, скажем так, э, отзывы людей, они звонили, э, выходили на контакт, подключались.
Причем активно подключались.
Цього разу мешканці мікрорайону зібрали декілька сотень гривень та теплий одяг і харчі, а також малюнки та теплі слова.
Ви повернули віру в нас за те, що ви зовсім по-іншому показали особисто мені нашу країну, наших людей. І я думаю, що саме ваша справа зробить те, що не можуть зробити наші шановні урядовці.
Триває благодійна акція «Допоможи герою». Майору Олександру Петраківському із Житомира високе звання Героя України присвоїли за виняткову мужність, героїзм і стійкість духу в зоні АТО. Попри важке поранення, він не полишив поле бою і продовжував рятувати друзів, а затим мужньо переніс кілька складних операцій. Нині він потребує коштів на лікування за кордоном. Отож просимо благодійників допомогти Олександру. Контактний телефон нуль шістдесят сім тридцять чотири вісімдесят два сто сімдесят. До нового року залишилися два дні, і наш колектив підготував з цього приводу свої щирі вітання.
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю вам, щоб наступний рік був добрим, теплим і веселим, щоб було всіх мирне небо над головою. Бажаю всім міцного вам здоров'я і хліба запашного на столі, мудрих керівників держави і Божого благословення. Многая літа!
Ми перегорнули сторінки ще одного року, дві тисячі чотирнадцятого. До нас завітав дві тисячі п'ятнадцятий і щиро вірю, що разом з ним прийде мир і спокій, що разом з ним ми станемо щасливішими, що в кожного в оселі буде достаток, затишок і тільки радісні звістки. Нехай діточки наші нас радують, нехай батьки нас не засмучують. А зі Сходу ми нарешті отримуватимемо тільки гарні звістки. Держава стане багатою, ми станемо побожними, щедрими і благословенними. З Новим роком!
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Президент України Петро Порошенко своє новорічно-різдвяне вітання зробить разом із нашим земляком-командиром роти знаменитих кіборгів із дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади з позивним «Медвідь». Ухвалений сьогодні Верховною Радою України державний бюджет передбачає в новому році інфляцію тринадцять відсотків. Загальний зовнішній борг України досяг одного трильйона гривень. В океан біля Індонезії упав авіалайнер, на борту якого були сто шістдесят два пасажири.
Припинило своє існування шоу Савіка Шустера на першому національному каналі. У Львові невідомі обстріляли з гранатомета будинок міського голови Андрія Садового. У Житомирі відкрили пам'ятник Небесної Сотні, а вартість проїзду в трамваях і тролейбусах зросла до двох гривень. У маршруну, у маршрутних таксі до трьох гривень. Сьогодні і завтра в області, за прогнозом синоптиків, похолоднішає до мінус двадцяти градусів. І на сам кінець цитата тижня. Хочемо, щоб нація наша чужих чобіт не чистила. Пора вільними стати. Микола Куліш, Патетична соната. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати, як і всі попередні ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Приємного всім дня, дякую, що завжди з нами. До завтра.